Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
А нам ще б день, ще два, ще трішки, щоб встояти і дати відсіч гідну. На землях наших московита знищим, захистимо від окупації Вкраїну рідну.
А нам ще б день, ще два, ще трішки, за волю й правду свище куля. Не плачте, мамо, бо з нами сили вищі, пророчить перемогу із віків зозуля.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали і щоб пісня і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.